Вітання з волонтерського центру «Нескорена нація». Сьогодні я хочу вам розказати про маскувальний костюм кікімори. Наші хлопці звернулися до мене з таким запитанням, де можна їх придбати. Тому я хочу сказати, що ми вже давно плетемо кікімори різних кольорів, уже другий рік. Але хто не знає, будь ласка, подивіться це відео, подивіться цей прямий ефір для того, щоб ви знали. Значить, отака у мене в руках маленька, маленька, як можна сказати, Сіточка.
Сіточка.
От ніхто би не подумав, що це є сітка для кікімори.
8 міліметрів.
Вона дуже зручна, вона має 8 міліметрів. Сама клітинка дуже зручна і дуже якісна. Оце є така тканина, сіточка. Я хочу за це подякувати, тому що кікімори ми плетемо завдяки тому, що нам допомагають волонтери з Чернівців. Це є Тимофій, Оля і вся їхня команда, які плетуть. От після такої сіточки у нас є тканина, яку ми закупили, і завдяки Петру Крив'юку, отак він нам порізав такими маленькими, от можна сказати, 0,6 сантиметрів стрічками. Отакий він порізав дуже скоро, дуже якісно і дуже воно легко вплітається в кікімору. Петро, я щиро дякую за допомогу. І в загальному я всім дякую, тому що завдяки волонтерам, завдяки добродіям, завдяки тим людям, які допомагають фінансово, завдяки нашим волонтерам, які фізично працюють. Також я хочу відмітити Іринку, яка бере кікімору оці і дома плете, і приносить нам. Тому це дуже важливо. От ми зараз підійдемо, як виглядає. Кікімору плести не важко, тільки треба мати бажання і знати одне: коли ти плетеш кікімору, ти бережеш життя нашого воїна. Адже це є маскувальна кікімора для розвідників і снайперів. Тому це дуже і дуже важливо. От пані Оксана плете. Ну розкажіть, Оксанка, важко це плести?
Не важко, але дуже багато роботи. Не важко, але багато.
За скільки часу можна сплести кікімору? Готову кікімору, як в загальному ви взяли, плетете, це що ви плетете? Це є
Це є тулуб.
Тулуб, так. Хтось плете тулуб, хтось плете штанку, хтось плете капюшон. І завдяки отаким людям на протязі, Таня, ви більше нам можете розказати, розкажіть, будь ласка, на протязі скільки часу можна сплести кікімору? За тиждень можна чи не вспівається?
Якщо плете багато людей, то можна. Якщо у нас зараз вдома Іринка взяла плести буде.
Багато людей це скільки?
Тут приходять ще зранку жіночки плетуть. Зараз плетем. Я думаю, за тиждень ми її сплетемо.
За тиждень. А оце що конкретно ви плетете? Що Це тулуб, так?
Це також тулуб. Так. Це Уже ми сплели частину, тепер переміщаємо далі. Тут горловина буде заплітатися.
Підійдіть, будь ласка, ближче, покажіть, як це є. Таня, це важко плести? Треба от багато.
Плести не важко. Якщо хтось може, приходьте, долучайтесь. Це зовсім не важко, просто треба часу.
Я зараз хочу щиро подякувати за дівчаткам, які плетуть кікімори зранку. Це пані, як її звати? Це пані Люба і пані Алла.
Люба і Алла.
Дякую вам. Також вечором завжди плете Оксанка, плете Таня, плете Богдан і допомагає Руслан. От тільки одне прохання. Одні приходять до обіду, одні приходять після обіду. Але багато людей, які хочуть допомогти і не знають, чим допомогти. Будь ласка, приходіть до нас, ми вам дамо роботу, а ви заберете її додому. Тому що якщо ми плетемо у нашій команді за тиждень часу, то кожен візьме, хтось візьме рукав, хтось візьме штанку, хтось візьме тулуб, хтось візьме капюшон, і ми це набагато скоріше зробимо для наших хлопців. Дуже велика потреба, вона дуже зручна. Сама кікімора. Сьогодні я вам її не покажу, тому що вона ще не готова. Але коли вона готова, вона є дуже легенька, вона є дуже зручна, вона виконана з агроволокна, оцей такий спанбонд. І вона дуже, чим вона добра, що вона легка і водонепроникна.
Не промака.
І вона, бачите, цього разу у нас такий запит, тому що воно поїде на зовсім інший напрямок, отакий коричневий. А донедавна був отакий зелений. І ближчим часом ми вже замовили, що буде вже більш до зими білого кольору. А це такий болотяний колір, він дуже зручний і дуже, і дуже потрібний нашим хлопцям. Тому я хочу звернутися до всіх коломиян, хочу звернутися до всіх внутрішньо переміщених людей, до студентів, до учнів, до всіх, хто має можливість, хто має бажання, до тих, хто не може допомогти фінансово. Приходіть, будь ласка, допомогти фізично. Тут робота знайдеться для кожного. Також ми зараз перейдемо в інший зал, де плетуть маскувальну сітку. Не вспіваємо плести. Це дуже важлива справа, тому що оберігає техніку наших хлопців, від дронів їх оберігає. Також у нас є цех, який робить антидронові сітки, які плетуть павучки. Тому, дорогі друзі, доєднуйтеся, допомагайте і давайте разом там, в окопах, ви знаєте, наші знайомі, наші родичі, наші друзі, наші сусіди, як їм там важко. В цей час там дуже гаряче, там просто пекло. Тому тут ми не маємо права змучитись, ми не маємо права не прийти, ми не маємо права опустити руки, і ми не маємо права щось думати, хто що говорить. Ми, якщо не на війні, то ми робимо все для того, щоб там на війні було легше нашим захисникам і захисницям. Тому не будьте байдужі і долучайтеся. Ми працюємо щодня, ми не закривалися від початку війни і закриється наш волонтерський центр тільки коли буде перемога і мир.
Так що ми вас чекаємо. Субота, неділя також ми працюємо. Будь ласка, подивіться, як ближче так. От беремо ми, наприклад, стрічку. Покажи, Оксана, стрічку. От у нас іде сіточка. Сіточка дуже. Скільки там, Таня, міліметрів є на цій сіточці?
8.
8 міліметрів. І отак ви берете. На даний момент стрічка, вона йде така, що не треба їх ділити, бо колись було зелена, потім світленька зелена, потім яскраво зелена, тепер зовсім інакше. Ви берете отаку порізану стрічку, отакі порізані стрічки і вплітаєте. І це дуже легко, але дуже багато і так треба часу, дуже клопітка робота і дуже довго.
Довго.
Повірте мені, але ви собі сидите, бо у нас, наприклад, пані Таня з Харкова, вона сидить, плете, в душі, що молитву говорить за наших хлопців, щоб наші хлопці, правда, дуже багато передаємо ми допомоги і на Харків, там, де Таня звідти і де допомагає воїнам з Харкова. Таня, ви щось скажіть, скажіть.
Так, так, постійно передаю сітки нашим хлопцям на 92-гу бригаду розвідроту, на 42-гу, на 142-гу. Для прикордонників все безкоштовно. І, чесно кажучи, часто люди дивуються, що це все безкоштовно. І дуже дякують.
Так що ви знаєте, у нас, якщо ми не на фронті, то ми все робимо для фронту. Так, от я вам хочу представити Богдан, Руслан. Це наші волонтери, які працюють від початку війни. Так само це Руслан з Коломиї, а Богдан з Харкова також плете кікімору. А саму нам зробив цю дерев'яну основу з Харкова Руслан. Він завжди каже, от ви плетете сіточки, я це зробив, це також той внесок, що він допомагає нашим хлопцям. Кожен своєю думкою, хтось своєю молитвою, хтось своєю роботою, хтось своїм донатом, хтось своєю отакою допомогою, навіть можу сказати, як дітки, намалюють гарний малюнок, принесуть і розкажуть, це ми робимо для солдата. Зберуть якісь цікавинки, принесуть, це ми передали нашим воїнам. Тому от тільки отак в єдності, тільки разом, тільки кожен, кожен своєю працею може допомогти нашим хлопцям і дівчатам. І повірте мені, ми тут маленьку частинку можемо зробити те для них, так як вони роблять для нас, не бережуть наше життя. Ми можемо спокійно волонтерити, можемо допомагати, можемо працювати, діти можуть ходити до школи, в садочок, тому низький уклін всім нашим воїнам. Ми і надалі будемо працювати для того, щоб вам там було легше. Я ще хотіла б вам показати, як ми плетемо. Оце у нас кікімори. Ми вже прийдемо, коли вони будуть готові, вам покажемо. Кому потрібно кікімори для захисників, Для захисників, тому, будь ласка, приходіть, ми це все надамо. Просто треба почекати, тому що тільки ми почали це робити. Долучайтеся до спільної праці і разом наближаємо перемогу. І, будь ласка, я ще хотіла, щоб ви пішли, подивилися, як ми плетемо маскувальні сітки. От. Вже готова біла тканина, тому що дуже багато треба білих маскувальних сіток, того я звертаюся до всіх студентів, учнів, небайдужих людей, долучайтеся, і ми отако будемо плести сіточку білу. Я хочу щиро подякувати політехнічному коледжу і особисто Андрію Васильовичу Ляшеннику за те, що коли б я до нього не звернулася, завжди є допомога. Також велика вдячність Валерію Івановичу Ковтуну, директору педучилища, за його розуміння і за співпрацю, і за допомогу. Також ліцею номер 9. І я надіюся, що в майбутньому, коли би ми не звернулися, то нам всі будуть допомагати. От подивіться, як плететься сіточка. Ми не вспіваємо. Практично сьогодні, хто не приходив з військових, ми відправили 4 машини, і всі перше питання – маскувальна сітка, антидронова сітка і сітка Кікімора. І маскувальний костюм Кікімора. Це на даний момент найбільше потрібно нашим хлопцям. От наші дівчатка, Люда з Харкова, пані Дарка з Коломиї, це наші волонтерочки, які кожного разу приходять, коли мають вільний час, кожного дня допомагають плести. Ходіть сюди ближче. От моя пані Оксана, пані Галина. Я показую в прямому ефірі, як можна допомагати нашим хлопцям і дівчатам, як можна знайти час і допомагати нашій армії. Тому що ви бачите самі, дівчата, перше питання, коли приходять військові, це є сітка на першому місці. Тому долучайтеся, ми не вспіваємо. Подивіться, яка година, 6-та година, а дівчата наші плетуть і плетуть. Так, хтось після, от, наприклад, пані Люба приходить після роботи кожного дня, не зважаючи ні на що, чи вихідний, відпочити, це на постійно.
Годинку-дві, не обов'язково на цілий день. Кому як виходить.
Я ще хочу вам представити, пані Люба, ви вже йдете. Пані Люба, я ще, напевне, повірте мені, не вспіла добре пост поставити, а вона вже з 9 години ранку тут плете сітку і до 6 години вечора. Оце є пані Люба. Хочу, щоб ви бачили наших дівчат. Напевне, вона саме більше сіток сплела від нас усіх. Молодець.
Це правда, то є ще Іра у нас така.
Від самого початку. Ні, ну зараз ми йдемо ще й до Іри. Пані Іри нема. На даний момент Люба є. Тому я дуже всім дякую. Будемо показувати, дівчата, замість того, щоб говорити дурниці, думати дурниці, приходіть і допомагайте нашим хлопцям. Отака година, ми ще плетемо і мінімум 2 години ще будемо плести. А ну розкажи мені, будь ласка, юначе, ти також приходиш плести сітку. Як тебе звати, звідки ти є? Ну розкажи.
Як звати тебе? Не переживай.
Я Степан.
От Степан.
От я оце тут ходжу на заняття з театрального мистецтва і так по півгодинки, годинку приходжу плести щодня.
Молодець, молодець. Ми дуже дякуємо. Отакі, бачите, які у нас патріотичні діти ростуть. Тому, будь ласка, долучайтеся. Основа виглядає так, основа закуплена. Якщо, наприклад, треба щось конкретно під розміри, у нас є такий цех «Павучки», оце от ми під замовлення робимо, це вони в'яжуть під замовлення саму основу і дівчатка вплітають. Тканина є, сітка є, тільки потрібні ваші руки. На даний момент дякуємо нашим найкращим хлопцям, завдяки яким ми можемо тут працювати. І я запрошую всіх, дорогі коломияни, внутрішньо переміщені люди, студенти, учні, всі, хто має можливість, бажання, хоча, знаєте, в час війни я би так не казала, я би казала, це наш обов'язок допомогти нашим хлопцям і дівчатам. Приходіть і допомагайте. Годинку часу може кожен знайти. І ми надіємося, що після цього етеру нас буде трошки більше, і сіток ми будемо плести не 6-7 в день, а завдяки тому, що буде більше людей, можемо і 10 сплести. Правда, пані Галя?
Так.
Так.
Обов'язково.
Так що ми чекаємо всіх.
Більше людей і більший результат.
Хто не може плести сітку, може сидіти собі і різати тканину для сітки.
Так.
То якщо людина не може там довший час на ногах перебувати, то людина може собі сісти і різати такі стрічки, щоб ми в'язали сітку.
Правда, і скажіть, що ці стрічки не важко різати, правда?
Ні, ці стрічки не важко, це от тонесенькі, і в декілька разів складають жінки і ріжуть ці стрічки, в коробочки складають, і ми ці стрічки вв'язуємо в сітку.
От у нас є ще така пані, будь ласка, поверніться сюди, вона йде від нас, щось відійшла. Пані, як вас звати, жіночко, розкажіть нам, будь ласка, як вас звати?
Ярослава Федорівна.
Ярослава Федорівна, вона у нас жінка, яка дуже багато ріже отаких стрічок на маскувальну сітку. Ну, розкажіть, який у вас конкретно має бути Кількість?
15.
Розкажіть, щоб бачили вас.
15 штук з рулона.
З рулона. От людина прийшла, вона має конкретно що зробити?
мінімум 15 штук.
Так.
А так як є можливість, це в мене.
Так, так, так. Кажіть, що тяжко? Скажіть, тяжко різати?
Ні, не тяжко. Прошу долучатися, дуже все добре і нас тут файно приймають, дають
нам чай.